В цей день хотів би привітати та подякувати кожному добровольцю, хто робить свою роботу, нищить ворога, стоїть за свою сім'ю, за свій дім та за свою країну.
Я доброволець двадцять другого року. Воюю за цвіт нації наших дітей.
двадцять четвертого року воюю за незалежність, свободу та суверенітет України.
Воюю з двадцять другого року. Я воюю за свою сім'ю, українську націю та державу.
Воюю з березня місяця дві тисячі двадцять другого року. Воюю і захищаю Україну за українську мову, за українську церкву, за традицію, за культуру.
Воюю з початку повномасштабного вторгнення. Воюю за незалежність України та мирне майбутнє, щоб діти побачили щасливу Україну.
Я доброволець з дві тисячі сімнадцятого року та воюю за українську націю, за майбутнє моєї родини в сильній, незалежній та процвітаючій Україні.
Із шістнадцятого року воюю за свободу України.
З дев'ятнадцятого року воюю за націю України.
З двадцять четвертого року я воюю за майбутнє.
Воюю з двадцять другого року за державу, мир і спокій в Україні.
Воюю з шістнадцятого року, щоб мої діти в майбутньому не воювали.
Воюю з двадцять третього року за вільну Україну.
Воюю з двадцять другого року за українську націю.
Воюю з червня двадцять четвертого року, воюю за українську націю.
З дві тисячі двадцять другого року я воюю за ідею нації.
Долучився до армії в двадцять третьому році і зараз воюю за незалежність України, безпеку своїх близьких і рідних.
Воюю з сімнадцятого березня двадцять другого року. Воюю за нашу свободу, за наше життя.
З дві тисячі двадцять четвертого року я воюю за українську націю.
З першого повномасштабної, з першого дня вступив в лави за захист дітей, сім'ї української землі, незалежності.
З двадцять другого року я воюю за свободу.
Воюю з лютого двадцять третього року за вільну незалежну Україну.
З двадцять другого року я воюю за правду.
З двадцять другого року я воюю за Україну.
Воюю з початку двадцять третього року. Воюю за свою, за свою сім'ю, за своїх донечок і за Україну.
Воюю з двадцять четвертого року за здоров'я і щастя моєї сім'ї.
Воюю з двадцять третього року лютого місяця. Воюю за українську Україну.
Я доброволець з чотирнадцятого року і я воюю за націю України.
Воюю з грудня двадцять другого року за українську ідею.
Воюю з листопада місяця двадцять другого року за українську націю. Слава Україні!
Я доброволець дві тисячі двадцять другого року. Я воюю за спокій своєї родини.
Воюю з двадцять четвертого року за справедливість.
З дві тисячі двадцять другого року я воюю за родину, за нашу історію, за сильну, соборну, неподільну Україну.
З двадцять другого року я воюю за свій рідний Київ.
Воюю з квітня двадцять третього року за майбутнє української нації.
Воюю з чотирнадцятого року з переривами на цивільне життя. Воюю за Україну.
Воюю з двадцять другого року за свободу, за нашу націю,
За нашу історію, за нашу культуру.
Я доброволець з дві тисячі двадцять другого року, і я воюю за те, щоб мої рідні не здригалися від вибухів русні.
З двадцять третього року воюю за вільну Україну, за свою сім'ю, своїх друзів і за українську націю.
З двадцять четвертого року воюю за наших діточок, за нашу неньку Україну, за наше майбутнє, майбутнє покоління.
З двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, отримав на сході важке поранення та буду продовжувати воювати за волю та незалежність нашої держави.
Я доброволець двадцять четвертого року, воюю за націю України.
Воюю з двадцять четвертого року, тому що я тут народився, це мій дім.
Я доброволець двадцять третього року, воюю за вільну країну.
Я доброволець з двадцять другого року, воюю за вільну Україну і майбутнє української нації.
Воюю з початку повномасштабної війни. Я воюю за свій рідний дім, за близьких та за вільне майбутнє нашої України.
Я доброволець. На фронт пішов ще в дві тисячі чотирнадцятому році в батальйон «Золоті ворота». Там прослужив до шістнадцятого року і пішов у відпустку. З початку повномасштабної війни був в Т Р О, і з двадцять третього року вже на фронті.
Я доброволець. Із двадцять другого року я воюю за майбутнє. За те, щоб наші діти ніколи не побачили те, що відбувається зараз. За свободу, щоб жодна тварина не вказувала нам, як жити в нашій країні, на нашій землі. За полеглих побратимів, яких вже занадто багато, щоб спустити це все на якийсь безглуздий договорнячок. Панове, чоловіки, вже занадто багато часу пройшло, занадто багато крові пролито, щоб досі думати над прийняттям одного важливого рішення – стати до строю. Нам потрібна допомога, нам потрібні воїни. Можна і далі говорити, ходити по вулицям і говорити, що Т Ц К підараси, але тікаючи від них і кричачи це їм вслід, це не робить вас кращим за них. Тому не боріться і вступайте до лав Збройних сил України.
Добровольці – це сіль землі, це найкращі люди нашого часу, це ті, хто з власної волі усвідомлено взяв до рук зброю і пішов захищати свою країну і свою націю в двадцять другому році, в чотирнадцятому році. І сьогодні ми згадуємо цей день добровольця кожного такого воїна, кожного такого лицаря і того, хто зараз продовжує виконувати завдання, і тих, хто навічно в строю. Слава добровольцям, слава Україні! Ми обов'язково переможемо.